На днях я дивилася, в мене одне відео на Тіктоці зайшло на багато переглядів, і я зайшла в коментарі. Багато було добрих коментарів, але дуже багато людей, які писали дуже злі коментарі, желали смерті там всім, тім, друг другу. Такі жорстокі серця люди. Ви знаєте, Біблія каже, що коли це люди потеряють любов, коли охладеет во многих любовь, тогда и будет конец света. І це не удивительно, тому що зараз багато людей, вони такі жорстокі, злі. І нам потрібен Бог, повертатися, милосердя, любов, прощення, тому що це дуже страшно насам, насамперед. Так що давайте разом будемо вірити в Бога, міняти своє серце, покладатися на Ісуса Христа. Для цього нам потрібно кожен день Слово Боже, покаяння та жива церква Ісуса Христа. Запрошую вас, пишіть мені.